Мої вітання усім нашим телеглядачам. В ефірі Валентин Хаймик і наша програма «Запитай у юриста». Сьогодні, як завжди, маємо кілька запитань, на які я буду відповідати в нашому ефірі. Розпочнемо з питання, як успадкувати батьківську хату, якщо документів на неї немає. Отож, ситуація зрозуміла, є людина, в якої померли батьки, і є хата, яка залишилася, але на неї не були оформлені документи в свій час, і, відповідно, яким чином це майно на теперішній час потрібно успадкувати. Такі ситуації, вони є досить поширені, особливо в сільських населених пунктах, де коли раніше будували будинки, не робили всі необхідні дозвільні документи, не вводились в експлуатацію, і, відповідно, на сьогоднішній день можлива ситуація, коли дійсно жодних документів, які підтверджують право власності на це майно, немає, і виникають тоді труднощі при спадкуванні. Але вихід з цієї ситуації є, і для того, щоб отримати документи і отримати право власності на таке майно, необхідно рухатись шляхом подання позову до суду і, відповідно, вказувати в позові, що ви хочете визначити спадкове майно за собою і фактично на підставі цього вже тоді його реєструвати. Зокрема, подаєте позовну заяву до суду, де просите суд надати вам і визнати право власності на таке майно, де будете описувати, яке саме майно ви хочете успадкувати, чому ви хочете його успадкувати, яким чином так трапилося, що таких документів про право власності на майно немає. Надаєте всі докази, всі підтверджуючі документи, які були, наприклад, там це, що це ваша родина, що це ваші батьки, для встановлення родинних зв'язків. І фактично вже після того, як отримуєте рішення суду, можна звертатися в відповідні органи для того, щоб право власності на таке майно зареєструвати. На підставі саме цього рішення суду про визнання права власності на спадкове майно. Це доволі поширена практика, таких ситуацій багато, як я вже говорив, і фактично судді йдуть в багатьох випадках на зустріч, якщо немає, більше того, якщо немає ніяких претензій з інших сторін, і є лише один спадкоємець, чи, наприклад, якщо вас двоє, якщо рідні брат і сестра є, і вони разом хочуть визнати це спадкове майно за собою, то таким чином можна рухатися, і після отримання рішення суду ви зможете зареєструвати право власності на це житло і фактично потім вже ним повноцінно розпоряджатися. Наступне питання нашого ефіру стосується того, чи дійсно на сьогоднішній день є заборона виїзду для заброньованих працівників. Отож, друзі, нещодавно було поширено інформацію в мережі інтернет про те, що заброньованим працівникам на підприємствах критичних, які відповідно отримали рішення про визнання їх критичними, буде заборонено виїздити за межі України.
І було багато запитань для того, щоб зрозуміти, чи дійсно є така ситуація, чи це якась неперевірена інформація, то з приводу цього можу сказати наступне. На сьогоднішній день є законопроект, який зареєстрований в Верховній Раді, і фактично він дійсно встановлює певні обмеження для заброньованих працівників, але певної категорії. Зокрема, це стосується не усіх працівників, які мають бронювання. В цьому законопроекті, в пояснювальній записці, зокрема, зазначено про те, що це обмеження буде стосуватися саме тих працівників, яким законодавство було дозволено бронюватися на 45 днів. Нагадаю, що раніше був прийнятий закон, який був підписаний президентом і який давав можливість працівникам, які працюють на критичній інфраструктурі, здійснити бронювання на 45 днів, якщо у них наявні порушення правил військового обліку, якщо вони перебувають в розшуку територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І, відповідно, таким працівникам надається можливість забронюватися на 45 днів. Така опція можлива один раз на рік. І фактично після того, як ви заброньовані на 45 днів, ви можете пройти ВЛК, наприклад, оновити свої дані, зробити все необхідне для того, щоб ваші документи військово-облікові були в порядку, і фактично після цього вас зможуть повноцінно вже забронювати на більший період, на той, який підприємство отримало критичність. То саме таких працівників і стосується заборона згідно цього законопроекту щодо виїзду, для того, щоб не було зловживань, що людину, наприклад, забронювали на 45 днів і дозволили виїхати за кордон без можливості повернутися назад. То фактично для цього саме так пояснюється авторами законопроекту, для того, щоб здійснити такі обмеження. Проте зауважу, що це ще не прийнятий закон, і на сьогоднішній день ця заборона не діє, оскільки це лише проект закону. Тобто немає прийнятих нормативно-правових актів, які дійсно вже б забороняли виїзд заброньованим працівникам. Тому, якщо підприємство має критичність, якщо працівникам необхідно їхати за кордон в повноцінні відрядження, то на сьогоднішній день така можливість є. І якщо так, як подали автори законопроекту в тому вигляді, в якому вони подали, буде прийматися такий закон, то фактично в майбутньому ці працівники зможуть виїжджати. А ми рухаємось далі. І наступне питання стосується того, які документи необхідні для того, щоб оформити відстрочку по догляду за своєю тіткою. Отож, на сьогоднішній день дійсно законодавство дозволяє і дає можливість, відповідно, якщо немає родичів першої лінії спорідненості, оформити догляд і, відповідно, оформити відстрочку по догляду за родичами другого ступеня спорідненості. І фактично для того, щоб це зробити, необхідно буде подати пакет документів, зокрема заява відповідно на відстрочку, також документи, які підтверджують необхідність стороннього догляду, зокрема, це можуть документи бути про інвалідність або висновок лікарської комісії, де буде зазначено, що саме ця особа потребує стороннього догляду і фактично вона потребується в цьому, і ви можете його надавати. Також необхідно буде надати докази підтвердження того, що ви отримаєте або допомогу, якщо ви її оформили правильно, і фактично, якщо ви її отримуєте по догляду саме цієї особи, або ж акт догляду, який складається соціальними органами, і фактично це також буде підтвердженням того, що саме ви здійснюєте догляд за вашою тіткою. Тому цей пакет документів варто буде додати. Також в деяких випадках потребують і просять надати ще додаткові документи, зокрема в тому, що немає інших родичів першої лінії спорідненості, зокрема це там можуть бути, наприклад, свідоцтво про смерть родичів або якісь інші документи, які підтверджують те, що жодних інших родичів, які могли б здійснювати цей догляд і які належать до родичів першої лінії спорідненості, немає. Тому з таким пакетом документів на сьогоднішній день ви звертаєтеся в ЦНАП, пишете заяву, ці документи відскановуються і передаються на розгляд для того, щоб прийняти рішення про те, чи дадуть вам право на відстрочку, чи ні. Раніше таких ситуацій було багато, і зараз, в принципі, вони є. І згідно цього пункту, згідно пункту 14 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, такі відстрочки надавалися. Наступне питання звучить таким чином. Чи може діючий військовий стати на квартирну чергу для поліпшення своїх житлових умов? Отож, на сьогоднішній день дійсно військові мають право і можливість ставати на квартирну чергу для того, щоб надавати їм житло. Це може бути або службове житло, або житло для того, щоб отримати його у власність, або, наприклад, це може бути допомога на орендне житло, або компенсація за житло. Є різні види допомоги, є різні види черг, на які можна ставати. Наголошу, що в багатьох містах можуть бути розроблені власні програми, які передбачають той факт, що військовим учасникам бойових дій надається якась допомога у вигляді, наприклад, якогось там відсотку співфінансування. Зокрема, якщо ми говоримо, наприклад, про Луцьк, то тут була програма 50 на 50, і вона є дія для учасника бойових дій. Дається можливість стати на квартирну чергу і, відповідно, за рахунок міського бюджету отримати допомогу у вигляді 50% вартості житла, а ще 50% сам сплачує військовий, і фактично При таких умовах співфінансування можна отримати житло і компенсувати частку вартості того майна, яке ви собі будете купувати в майбутньому. Тому ви маєте таку можливість, берете пакет документів, зокрема, відповідно, ваші паспортні дані, ідентифікаційний код, документи, які підтверджують ваш статус, зокрема військового або учасника бойових дій, посвідчення надавати, і фактично з таким пакетом документів можна ставати на квартирну чергу. Наступне питання нашого ефіру стосується того, що людина має рішення суду про скасування постанови територіального центру комплектування про притягнення до відповідальності у вигляді штрафу і запитує, яким чином закрити виконавче провадження, якщо воно було відкрите згідно цієї постанови, яка в суді оскаржена і скасована. Отож, друзі, якщо ви маєте рішення суду і воно вступило в законну силу, то ви маєте право звернутися в виконавчу службу з заявою про те, щоб закрити виконавче провадження у зв'язку з тим, що постанова, відповідно до якої це виконавче провадження відкривалося, що вона скасована і визнана незаконною. Берете рішення суду, берете свої паспортні дані, звертаєтесь в виконавчу, пишете заяву, і виконавча буде зобов'язана закрити таке виконавче провадження. Якщо були стягнуті якісь кошти, необхідно буде також їх повернути виконавчій на ваш рахунок, і відповідно таким чином варто рухатись. Знаю, що зараз багато таких ситуацій є, коли оскаржують дії територіальних центрів комплектування через суд, суди приймають певні рішення, і відповідно на підставі цих рішень люди звертаються в виконавчу для того, щоб виконавче провадження поскасовувати. І ми маємо ще два запитання нашого ефіру. Одне з них стосується, яким чином можна уникнути сплати боргів за комунальні послуги, якщо людина просто прописана в квартирі, але фактично не є власником цього майна, не має права власності на цю квартиру. Отож, друзі, наголошу, що згідно законодавства України, зокрема статті 9 Закону України про житлово-комунальні послуги, передбачено, що особи, які проживають або зареєстровані у житлі споживача, вони, якщо на рівні споживачем користуються всіма послугами, то вони несуть солідарну відповідальність за зобов'язаннями з оплати за житлово-комунальні послуги. Тобто, якщо ви не є власником цього майна, але прописані там, там проживаєте навіть той факт без прописки, але проживаєте в цьому житлі, то ви фактично будете змушені платити за тими боргами, які є за оплату житлово-комунальних послуг, і відповідно надавачі житлово-комунальних послуг мають всі можливості і права для того, щоб позиватися до вас і фактично стягувати у вас заборгованість по оплаті таких житлово-комунальних послуг. Якщо ви, наприклад, просто прописані, але там не проживали, то тоді фактично вам в суді треба буде доводити той факт, що ви не проживали в цьому житлі і не мали ніякого відношення до цих послуг, якими користувалися ті, хто там жив, і ви не брали участь в тому, щоб ці борги нараховувалися, і фактично треба буде надавати ці докази, тоді, лише тоді є шанс того, що до вас не буде питання зі сторони тих організацій, які надають житлово-комунальні послуги, і вони будуть стягувати борг лише з власника або з того, хто там проживав по факту. Тому, якщо ж, знову ж таки, ви проживали там, але просто не є власником, то не вийде у вас уникнути сплати боргів, але якщо ви просто прописані, але там не проживали, то необхідно буде доводити саме відсутність проживання такого факту у суді. І останнє питання нашого ефіру стосується того, чи може Центр надання адміністративних послуг, відповідно, при поданні заяви на відстрочку відмовитись приймати документи і таку заяву. Отож, друзі, на сьогоднішній день законодавством встановлено, що центри надання адміністративних послуг, фактично вони приймають заяви на отримання відстрочки і, відповідно, такого права і такої опції для того, щоб відмовитись від прийняття заяви, немає, оскільки законодавством передбачено, що вони повинні прийняти цю заяву, повинні прийняти ті документи, які ви надаєте, і фактично передати їх для того, щоб приймати рішення про надання відстрочки або відмову від надання відстрочки. Тому Центр надання адміністративних послуг самостійно не може вам відмовити в цьому. Тобто вони повинні прийняти цю заяву, прийняти пакет документів і передати їх в роботу. Вони не можуть приймати рішення надавати вам відстрочку, не надавати вам відстрочку, відмовлятися в прийнятті заяви. Фактично, якщо у вас все нормально, ви надаєте підтверджуючі документи, що це саме ви та особа, яка подає цю заяву, то фактично підстав для того, щоб відмовляти вам в прийнятті заяви, жодних немає, тому можете наголошувати на цьому, якщо є такі ситуації, і вони трапляються в центрах надання адміністративних послуг. Це було останнє питання нашого сьогоднішнього ефіру. Нагадую, що ваші запитання ви можете залишати на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або звертатися в нашу редакцію особисто по телефону. Сьогодні з вами в студії працював Валентин Хаймик. Миру нам і до нових зустрічей!